Як розрахувати тканину на виріб? Таке питання задають нам усі наші замовники і ви, наші підписники. Тож, для того, щоб полегшити <laughs> ваше життя в фешн-індустрії і співпраці з швейними виробництвами, я створила спеціальний гайд. Напевне, наймасштабніший, він аж на дванадцять сторінок. І звучить він так. Гайд «Як розрахувати тканину для виробів». Що ви отримаєте в даному гайді? Коротенько, дивіться, я навіть записала, буду читати, тому що ах, розділів досить багато. Перший розділ – це карта витрат матеріалів. Що таке карта витрат матеріалів? Тобто ви отримуєте таблицю з виробами і розхідом матеріалів по кожному виробу при ширині тканини сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Які саме вироби зазначені, я залишу знизу у пості. Другий пункт обов'язково, як читати дану таблицю і як її використовувати для розрахунку і прорахунку матеріалів для інших виробів. Наступний пункт – це рекомендовані надбавки. У відсотках ми прописуємо обов'язково, що і наскільки потрібно додати. Четвертий пункт – це порядок розрахунку тканини при індивід пошиві. І п'ятий пункт – це порядок розрахунку тканини при масовому пошиві. Вони розраховуються окремо і по-різному. Шостий пункт є у нас практичні поради, як мінімізувати різні ризики та переплати. Сьомий пункт – швидко, що робити, що не робити. Восьмий пункт – спеціальні випадки. Дев'ятий пункт – список контрольних питань перед остаточною закупівлею матеріалів. Обов'язково зверніть на нього увагу. І десятий пункт – топ п'ять помилок, які частіше всього допускають замовник, замовники при купівлі матеріалів. І останнє – це терміни. Швейне виробництво – це спеціальна галузь, яка використовує спеціальні терміни. І не всі наші замовники, на жаль, розуміють їх поняття. Тож, якщо в тексті у вас є якийсь незрозумілий термін, а я вже здогадуюсь наперед, які у вас будуть питання, в кінці гайду я створила для полегшення розуміння гайду перелік термінів і їх значення. Тож, якщо вас зацікавив наш гайд, замовити його ви можете, просто написавши нам у Директ або на пошту ось сюди. Все, чекаємо ваших запитів. Успіхів вам і процвітання!